Конкретні приклади привожу, коли вони стоять, в них немає на руках документів, вони не пред'являють свої документи, стоять люди в балаклавах. Я не розумію, хто передо мною стоїть. Чи це співробітник Т Ц К, чи це військовослужбовець, чи це злочинець. Ну, тобто посвідчення. Я вимагаю посвідчення показати, він каже, він, він робить вигляд, що він взагалі не чує. Документи на мобільний пост або мобільний пункт оповіщення немає на руках. Просто стоять, це майже центр Києва, сьогоднішня ситуація, яка була, ну вона просто кричуща. Тому я й кажу, що це виглядає як нова каста недоторканих, в яку хочуть потрапити дуже багато людей, тому що навіть за оцінками влади це е, мільярди гривень. Я навіть, будучи в крайнє, крайнє відрядження на фронті, бачив, там машини стоять, написано не Т Ц К на, на машинах Збройних сил України. Це те, до чого призвела дії і бездіяльність керівництва Т Ц К по всім областям. А скільки на, на це все витрачається ваших грошей, наших грошей, тому що немає бюджетних грошей, це кошти платників податків, тому що саме ви сплачуєте і за утримання, і за форму, і за полігони, і за набої, і за снаряди, і, і за автомати, і за все інше, що отримують люди, які виконують такі функції, як Т Ц К.
Пане Дмитре, як ви ставитеся до тези свого колеги Микити Потураєва, що майже всі відео з Т Ц К створені за допомогою штучного інтелекту?
Це абсолютно неправда. Ми можемо з вами взяти, поїхати на місця, де це знімалося, поспілкуватися з людьми. Ну, ми бачимо конкретні локації, в тому числі в Києві, на які можна прийти, перепровірити. Так штучний інтелект не працює. Це раз. Два. Ну, наступна теза, яка може з'явитися у представників влади, вони скажуть про те, що це знімається на Мосфільми. Ні, тому що це знімається в Києві, в Тернополі, у Львові, в Одесі, в Харкові і в наших з вами містах. Тому це неправда, це замовчення і знову намагання зробити вигляд, що все добре і проблеми такої не існує. Така проблема існує. Саме сьогодні така проблема в суспільстві називається бусифікація. І нам треба зробити так, щоб в Т Ц К, як і всіх інших органах влади, таких людей просто не було. Тому що вони дискредитують армію в першу чергу, наші з вами Збройні сили.